Щодо гарантій безпеки, процес іде трішки повільніше, ніж я розраховував, скажу вам відверто. Щодо НАТО, ми знаємо, що це, для нас найпотужніший варіант. Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня. Чому? Тому що не образливо до тих, хто про це говорить, щоб вони зрозуміли. Для мене це просто зараз щось десь, якісь такі меседжі лунають. Ми жодного разу не отримували таку пропозицію. Жодного разу від жодного з партнерів. У нас є формула миру. І на сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий. Остання зустріч на Мальті була дуже непоганою, майже 8 десятків країн. А після цього зустріч буде в Швейцарії. Будемо організовувати саміт лідерів. Коли буде готовий відповідний документ, тоді ми зможемо його в тому чи іншому форматі передати представникам Російської Федерації. Так ось, якщо вона той документ буде готова сприймати, це буде говорити про те, що ваше запитання щодо перемовин є актуальним. На сьогодні воно не актуальне. Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати: один воїн – 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця. Коли, тим не менш, це виноситься на ставку, комплексний план вони повинні підготувати, і далі вони будуть спілкуватися з Верховною Радою України.
Процес ускладнено. Цей трек працює, він дійсно уповільнився через причини з боку Російської Федерації, але є відповідні дуже конкретні ці причини. Трек відкриється. Зараз працюють над достатньо непоганою кількості наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог вдасться. Це перше. Друге, що стосується цивільних. Якщо ми говоримо про трек з дітьми, ну, маленька кількість, але тим не менш потрохи повертається. Тут допомагають нам Катар. Окремо ми працюємо з деякими державами, такими як Швейцарія, Норвегія і деякі арабські країни, над тим, щоб повернути наших людей. Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також командувач Таврії, який оперативним командуванням займався. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось таке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях. Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Це думки. Думки дуже часто відрізняються від реальності. Я вибачаю, що я повертаюсь до прикладу про трьохденний тріумф хворої людини, але тим не менш ми маємо з вами факт. То також були думки. Я не порівнюю ні в якому разі думки тієї особи і поважних людей. Зрозумійте мене дуже правильно, але я хочу бути коректним. Війна, перемога залежить від багатьох рішень, але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Допомога потрібна зараз. Безумовно, це має сигнал і на Європейський Союз щодо відкриття їх допомоги, їх пакету. Але я радий, що ми всі один одного почули і що сигнали зі Сполучених Штатів Америки – це буде сигнал від Сполучених Штатів, а Європа – це буде Європи, рішення Європи. Що стосується Сполучених Штатів допомоги, ну, мені здається, що буде дуже скоро.
Наші візити до Сполучених Штатів Америки мали саме цей результат. Збільшилась кількість людей, які нас підтримують. Я знаю, що там плюс 10%. І якщо політика наступного президента, ким би він не був, буде іншою до України, більш холоднішою або більш пріоритетність на внутрішній політиці буде більш економною, то, я думаю, ці сигнали вплинуть дуже сильно на хід війни в Україні.